А як подивитися каталог з кам'яними килимами?
Дивись, найпростіше, телеграм-канал, ось тут я прикріплю його, @budsmart. Переходите в телеграм-канал, там є закріплене повідомлення з надписом «Купити». Клікаєте на нього, у вас загружається повноцінний сайт. І там є всі зразки з цінами актуальними. Тобто ви можете там подивитися, або на сайті, теж закріплю тут, stone.budap.biz, там теж є каталог. Там ви можете все подивитися, а якщо хочете вживу, ми маленькі зразочки безкоштовно відправляємо, великі, вроді 150 гривень залог. Повертаєте, ми повертаємо гроші.
А якщо хоче людина подивитися фізично в Києві, наприклад, де це можна?
Звісно, треба в офіс. Їхати до нас в офіс, це Дарницька площа, ТЦ Дарниця. Там дуже багато великих стендів, там краще дивитися, бо там стенди такі там 1,5 метра на метр, великі, і виглядає набагато, знаєш, живіше чи що там, більше розуміння, як воно буде виглядати на великих стендах.